Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас неділя, вісімнадцяте травня. Сьогодні будемо сіяти огірки в кукурудзі. Ось таку підготували грядочку, повидаляли з неї трошки пирій, те, що посходив бур'янці, подрібнили груддя так, ручним культиватором. І тут у нас по краям будуть такі два довжелезні рядки кукурудзи, а поміж ними посередині буде рядок огірків. Робимо луночки. Після дощів земля волога, якраз така тільки садить. Цьогоріч зробимо трішки менше міжряддя. Від кукурудзи буде метр до огірків з одного боку і з іншого боку. Минулого року робили півтора. Ну, ось така розмітка в нас виходить. Коренева система кукурудзи і огірків знаходяться далеко одна від одної, ніхто нікому не буде заважати, ніхто ні в кого не буде забирати вологу. А навпаки, кукурудза буде притіняти наші огірочки у літню спеку. Зливаємо водичку. Ось так от набухла кукурудза. Будемо по п'ять, по шість в довільному такому порядку. Садили і по три, і по чотири. Краще якусь вирвемо, бо все одно якусь там з'їсть вовчок, якась не зійде. Краще зайву потім прибрати, насіння достатньо. Це насіння з кукурудзи, яке ми збирали своїх качанів. Це солодка кукурудза бондюель. Визирнуло сонечко, і от можна уявити, як тінь від кукурудзи буде прикривати наші рядки. А ще враховувати, що кукурудза вище буде, ніж я зростом, то огірочки будуть добре притінені. Загортаємо кукурудзу. Так, будемо сіяти огірочки Тітус еф один, Роднічок еф один, Крак еф один і Кріспіна еф один. Самі лишень гібриди. Всі ці огірочки ми вже вирощували. Подобаються нам всі ці гібриди. Тобто сіємо перевірені. Першим посіємо Тітус. Насіння дражоване. двадцять насінин в пачці. Будемо починати з гори, десь на відстані п'ятнадцять сантиметрів розкладемо насінинки. Наступним у нас буде роднічок. Скільки насінин не написано, написано в грамах.
Тепер крак. Також тут двадцять насінин, інкрустоване насіння. Ну, кріспіна в нас вже в цей рядок не вміщається. Зробимо ще один. Насіння загортаємо не глибоко. У нас утворюється така невеличка канавка, в яку ми за потреби будемо їх поливати. Так, зробимо отут невеличкий рядочок, продовжимо до краю. Ось так, за допомогою вил видаляємо пирій. Ну, а цю грядочку посіяну трошки підрівняємо грабельками. От з такого маленького участочка таку от гору пирію. Ну, до, до гербіцидів ми поки не дійшли. Якось не дуже хочеться, якщо говорити чесно. Тепер прокатаємо також тут культиватором. Ну і тепер тут так само вздовж стежки посіємо рядок кукурузи, потім огірочки і ще рядочок кукурудзи. Ну, фактично функціональним от в плані притінення є тільки оцей рядочок, тому що тінь від того рядка буде падати далі. А цей рядочок сіємо просто для того, щоб виростити кукурудзу. Ще хочу додати, що напрямок у нас рядка йде з, зі сходу на захід. Тому що якщо садити з півдня на північ, ну такого ефекту від притінення не буде. Сіємо кріспіну. Не вистачило до кінця рядка, буквально чотири насінини не вистачило. Вирішили закінчити цей рядок манголдом, подивитися, що воно таке. Ніколи його ще не вирощували. А тут досіємо, будуть огірки закінчуватись манголдом. Ну от огірочки посіяні. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.